Добрий день, я Даценко Юрій, військовослужбовець Державної прикордонної служби. Зараз проходжу лікування вже четвертий місяць. <clears throat> На війні був з перших секунд, мав поранення, тому вважаю, що маю право також десь висловити свою думку. На цьому тижні мене вразило три таких події. Ну, стурбували, чи можна по-різному сказати. Перше, це зараз, ну, всі на цьому піаряться, обмін полоненими. Полонені — це добре, обмін полоненими — це дуже добре. Не розумію, як списки там робляться, тому що вже четвертий рік шість моїх друзів, прикордонники з пункту пропуска Бачівськ, які потрапили в полон, тому що їм нічим було <laughs> відбиватись, тому що у них була тільки стрілецька зброя, а туди заїхали на пункт пропуска <clears throat> на БТРах російські військові і, звичайно, взяли в полон. Хлопці не потрапляють в списки вже на протязі, ну, <laughs> 3 років. Не розумію, як вони формуються. Ну, це перше питання таке. <clears throat> Друге таке мене вразило ситуація, коли вісім цивільних осіб побили військовослужбовця ТЦК. Наскільки я знаю, більша половина військовослужбовців ТЦК — це військовослужбовці, які пройшли війну, мають поранення, інвалідності. І люди, суспільство якось це не розуміють, я бачу. Тому що як це так, вісім людей побило одного, а що ніхто не бачив цього, чому ніхто не допоміг? Ну, це жах, це неправильна позиція, тому що <clears throat> без роботи ТЦК ніким буде міняти тих хлопців, які зараз на нулі, які взагалі воюють. Вони вже третій рік воюють. Добровольців вже немає. Вони або загинули, або поранені, або виснажені психологічно і фізично. Тому їх треба міняти. Ну, <clears throat> також таке питання собі. Ну, третє питання таке, не питання, а подія, яке мене також зацікавила. В Києві проходило збори, чи я не знаю, як це правильно сказати, фірм ВПК, які виготовляють безпілотні системи та дрони для української армії. І ось вони хочуть звернутися до прем'єр-міністра України в Кабмін, щоб зняли заборону на продаж їхнього озброєння за кордон.
Я думав, що у нас його також не вистачає. Ну, вони мотивуються тим, що потужності не завантажені, тому що немає державного замовлення. Тобто вони працюють на 30% і ось вони хочуть вийти з пропозиції, щоб їм за кордоном продавали і гроші йшли їм, і тоді вже вони їх будуть більше виділяти на Збройні Сили України. Ну, дивлячись по містам, коли ходиш, скільки у нас їздить машин за 50-100 тисяч доларів, а тут не вистачає, щоб завантажити потужності для того, щоб перемогти у цій війні, це також дуже дивно. Ні, для мене це якось незрозуміло. Так ми не переможемо. Ну, у кожного своя думка.